Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 8 липня і поговоримо про той вплив, який Офіс президента намагається здійснювати прямо чи опосередковано на різноманітні кадрові призначення в нашій країні. Причому незалежно від того, відноситься це до компетенції, власне, президента, я вже мовчу про Офіс, оскільки це не орган державної влади, чи не відноситься. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Все це дуже важливо для того, щоб просувати україномовний контент в Ютубі. Тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, зараз два ключових напрямки, на яких вирішив зосередитися Офіс президента. Це, власне, призначення посла України в Сполучених Штатах і історія з очільником Бюро економічної безпеки. Почнемо з кандидатури на посаду посла в США. Про цю тему дуже багато останнім часом говорять, і вона активізувалася взагалі після розмови Зеленського з Трампом. Видання Bloomberg написало, що саме Володимир Зеленський під час цієї розмови порушив питання ротації українського посла у Вашингтоні Оксани Маркарової, і за інформацією Блумберга, серед потенційних кандидатів на її місце були названі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, міністр оборони Рустем Умєров, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина і міністр енергетики Герман Галущенко. Цю інформацію підтвердили також джерела Суспільного. Тобто мова йде не тільки про інформацію зі сторони, власне, американців, але й в тому числі зі сторони України. Тут, що цікаво, Офіс президента 2 дні через підконтрольні, в тому числі і телеграм-канали, усіляко спростовував цю інформацію і казав, що ніхто ніякі кандидатури не обговорював, а якщо і обговорював, то це точно не ті кандидатури, які є в матеріалі Блумберга. Це, до речі, вже не перший раз, коли ми бачимо таку комунікацію зі сторони Офісу президента. Замість того, щоб вийти людям, які відповідають за інформаційну політику, а ще краще вийти самому президенту і сказати, що так, дійсно, ми розглядаємо це питання, у нас є кілька кандидатур, поки не будемо їх називати, назвемо, коли прийде час. Офіс максимально все спростовує, але проблема всіх попередніх разів, коли він робив так само, була в тому, що потім так чи інакше ті чи інші кандидатури, які фігурували в розслідуваннях, вони опинялися вже, власне, на конкретних посадах. І щось мені підказує, що в цей раз ситуація буде точно така. Ну, якщо подивитися на ці кандидатури, які були запропоновані, там ще, до речі, згадували, але не в цьому матеріалі, кандидатуру міністра культури Миколи Точиського, але Зеленський його начебто не згадував, власне, у розмові з Трампом. То, в принципі, цей порядок кандидатур, він вже відомий, він не перший раз з'являється в засобах масової інформації, і, судячи з усього, оскільки рішення щодо заміни посла дійсно буде ухвалене найближчим часом, з великою ймовірністю хто з цих людей може опинитися на цій посаді. Чому в найближчим часом? Тому що зараз для нас відкривається певне вікно можливостей. Трамп в розмові сказав Зеленському, що конкретно він не зупиняв допомогу Україні. Більш того, він заявив, що Сполучені Штати начебто її розширять. Поки рано робити висновки, тому що це розширення може просто стосуватися виконання попередніх зобов'язань, на які на себе брала ще адміністрація Байдена. Але добре, що принаймні питання з поставками зброї, ну, зрушило з мертвого місця. І очевидно, що якби ми мали повноважного посла, професійного посла, то ця історія виглядала би ще краще, тому що посол повинен займатися, ну, представленням, лобіюванням інтересів України і в першу чергу інтересів, які пов'язані якраз з забезпеченням зброєю. З іншого боку, знаєте, от всі ці кадрові історії надзвичайно сильно дивує і навіть шокує певною мірою кадровий підхід Банкової стосовно послів в ключових країнах світу. Тут така логіка: хто не потрапить на посаду в переформатований Кабмін, той може отримати посаду посла. Ну, вона є абсолютно хибною і абсолютно неадекватною. Тому що коли ми говоримо там про того ж Шмигаля, він не буде, скоріш за все, послом, про це говорять і різні інші джерела, але тим не менше, що його прізвище згадується в цьому контексті, ну, воно виглядає, ну, м'яко кажучи, дивно, тому що зрозуміло, що це повинна бути людина підготовлена, людина фахова, людина з дипломатичним досвідом. Це ж саме стосується міністра оборони. Щоправда, на фоні останньої інформації, яку оприлюднили громадські активісти, що вся його родина живе в Сполучених Штатах і має там бізнес, ну, це вже виглядає не настільки неможливо. З іншого боку, переважна більшість джерел самого Офісу президента, вони прямо про це пишуть, говорять, що Умєров збереже посаду в наступному кабінеті міністрів. Але в цілому такий підхід: давайте якось віддячимо, дамо якусь синекуру, ну, тобто можливість сидіти на теплому місці, і відправимо когось в Сполучені Штати з колишніх урядовців. Ну, в даному випадку ми бачимо і віце-прем'єр-міністерку, і бачимо міністра енергетики, ну, як можливі кандидатури. Це абсолютно провальна історія, і ця історія не повинна мати місце в сучасній Україні. Тим не менше, ми це бачимо, і це, ну, явно не йде на користь України. Ще один дуже важливий момент. Американська сторона і наші джерела вказують на те, що Зеленський, власне, дійсно піднімав це питання з Трампом. Він обговорював конкретні кандидатури. І попереднє обговорення потенційних кандидатур телефоном – це, ну, про неповагу, але це не про неповагу Сполучених Штатів до нас, це неправильна історія з нашої сторони, тому що це виглядає, знаєте, як відсутність, по-перше, власного бачення, а по-друге, якісь побоювання, що Сполучені Штати можуть накласти вето, умовно кажучи, на якусь кандидатуру і не дати, наприклад, цій людині візу. І тому треба попередньо обов'язково запитати у партнера, чи підходить вам така кандидатура. Ну, це не дуже про суверенність, не дуже про незалежність, і мені здається, це неправильний знов-таки підхід. Звісно, ну, президенту видніше, можливо, для Трампа така ситуація нормально виглядає, він готовий ці питання обговорювати. З іншого боку, я сильно сумніваюся, що Трамп знає, хто така Стефанішина, Галущенко, Умєров або навіть прем'єр-міністр України Шмигаль. В цьому плані у Трампа є певні проблеми з прийняттям, і явно ці питання тоді треба було обговорювати не з президентом США, а наш міністр закордонних справ повинен був це обговорювати з очільником державного департаменту, державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, тому що саме цей департамент відповідає за зовнішню політику, і, власне, можна було ну, ці питання обговорити і тоді пройтися навіть по конкретним кандидатурам, тому що іноді такі погодження дійсно мають місце, але це нормальний такий бюрократичний процес. На фоні тих реформ, які розпочав Сибіга в МЗС, і, до речі, правильних реформ, тому що там внутрішня структура змінена, відкриті нові департаменти, давайте їх так умовно назвемо, то треба більше можливостей Міністерству закордонних справ давати щодо призначення послів. Тут взагалі питання в тому, що треба змінювати підходи до цієї політики, і з одного боку, в нас є там комісія стратегічного партнерства, ну, можна її рівень підняти, наприклад, до, ну, навіть вище зробити, ніж Міністерство закордонних справ. Потім провести, ну, взагалі інвентаризацію тих відносин, які є між Україною і Сполученими Штатами, і на основі цього, ну, тоді вже прийняти рішення, яка людина повинна поїхати послом. Але я думаю, що нікого не викликає сумнівів, що це повинна бути людина саме з дипломатичним досвідом, бажано американіст чи американістка, тобто людина, яка дуже детально розбирається в політиці і внутрішній структурі Сполучених Штатів, а не так, як описано в одній відомій книжці, коли в 19-му році Зеленський переміг, представники його команди думали, хто буде відповідати за американський напрямок, обрали якусь одну людину, ця людина каже: я пішов, сів в машину, відкрив Вікіпедію, політична система США, і почав вивчати, з ким же ми будемо мати справу. В дипломатичних моментах це не може мати місця, і, звісно, тут все треба віддати дипломатам. До речі, враховуючи, ну, домінування зараз такої консервативної позиції З великою ймовірністю це повинна бути теж людина, до якої у американських консерваторів не буде питань з точки зору її ідеологічного позиціонування. Хтось каже, що це не є важливим, але якраз зараз в Сполучених Штатах це дуже важлива історія. Тобто це повинна бути людина, яка з нинішньою американською адміністрацією буде говорити на одній мові і буде розуміти, що для багатьох американських урядовців ідеологічні питання стоять зараз вище за питання чисто бюрократичні. І це треба теж в роботі враховувати. Але ми бачимо, що Офіс президента має інший підхід: відправити якусь людину в якості, ну не знаю, подяки за попередню роботу. Ну і очевидно, що всі ті кандидатури, які ми називали, які фігурують в засобах масової інформації, це люди, які є 100% лояльні. Це от найважливіший момент. Тобто, знову це підхід не за ступенем професіоналізму, а за ступенем лояльності і наближеності, власне, до першої особи. Ну і другий момент, такий більш опосередкований стосовно кадрових призначень, який буде мати колосальні негативні наслідки для України. Вчора Кабінет міністрів України на черговому засіданні розглянув подання комісії з добору директора Бюро економічної безпеки України щодо призначення на посаду директора БЕБ. Уряд вивчив також додаткові матеріали, які були надані СБУ, які стосуються питань національної безпеки і містять відповідні безпекові оцінки. Ну і за результатами всебічного розгляду поданих матеріалів уряд прийняв рішення одноголосно, до речі, звернутися до комісії з добору директора Бюро економічної безпеки України з пропозицією повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть усім встановленим вимогам, включаючи безпекові критерії. Дане рішення відповідає, як пише уряд, закону України про Бюро економічної безпеки, ну і повинно начебто забезпечити нормальне функціонування взагалі цього органу. Ну, мені сказати складно, значить, чому це, власне, відбулося, але тут треба зазначити, що це буде мати дуже великі наслідки для України. Чому? Тому що Бюро економічної безпеки і обрання очільника цього бюро, на цю посаду було обрано людину, яка раніше працювала в НАБУ, яка має досвід, в тому числі антикорупційної діяльності. Так от, таке рішення не прийняти вибір комісії, яка, до речі, складається із іноземних партнерів, в тому числі іноземних експертів, прямо суперечить нашим зобов'язанням перед Міжнародним валютним фондом і, що найголовніше, Європейським Союзом. Це буде мати однозначно негативні наслідки, оскільки наші партнери дуже позитивно оцінили попередню діяльність цієї комісії з добору. Там теж не просто все відбувалося. Додатково, до речі, через матеріали СБУ переміряли кандидатів. Але що вийшло по факту? По факту переміг кандидат, який жодним чином не афільований з Офісом президента. Окремі народні депутати опозиційні говорять про те, що рішення стосовно зриву конкурсу прийняли безпосередньо в Офісі президента.
І це начебто ледь не сам президент таке рішення прийняв. У нас немає прямих фактів, які, власне, це доводять, але ми розуміємо прекрасно, що уряд не є суб'єктним, уряд не є незалежним, і очевидно, що це рішення уряду продиктовано тими настановами, які їм дали на Банковій. І отут виникає питання, навіщо Банкова фактично цей конкурс не те, що зірвала, вона анулювала його результати руками Кабінету міністрів. Мені здається, тут є дві ключові причини. Перша полягає в тому, що Бюро економічної безпеки це така, знаєте, своєрідна реінкарнація податкової міліції, яка в нас колись була, воно повинно взагалі боротися з корупцією та рейдерством. Ці дуже великі такі проблемні напрями для України. І чому, по суті, тоді ліквідували цю податкову міліцію, трансформували? Тому що вона мала статус теж найбільш корумпованого органу, оскільки вона займалася економічними питаннями, то дуже часто з бізнесом намагалися питання порішати. Ну, очевидно, що за винагороду. І те, що там поміняли назву, ну, не відміняє суті тих проблем, які в цій системі взагалі існують. І відповідно, бажання контролювати цей напрям, саме контролювати, я не кажу зараз про боротьбу з корупцією, боротьбу там з рейдерством, а саме контролювати і поділити всіх на правильних і неправильних бізнесменів, воно величезне. Тому що ми бачили останні результати соціологічних опитувань, українці до корупції ставляться навіть більш прискіпливіше, ніж до російської агресії. Це дуже парадоксальна ситуація, але це факт. І очевидно, що на Банковій злякалися, що очолювати БЕБ буде людина, яка прийшла з НАБУ, а НАБУ зараз активізувалося і в тому числі намагається притягнути до відповідальності віце-прем'єр-міністра Чернишова. Так от прийде людина, яка взагалі, ну, Банковій не підконтрольна, і вона почне займатися всіми цими схемами, і потім в цих схемах можуть повспливати різні кандидатури, різні прізвища, не дуже приємні. І другий важливий момент пов'язаний з тим, що, власне, бізнесу постійно, постійно обіцяють щось покращити. В 2019 році Зеленський прийшов під гаслом ледь не раю для бізнесу, починаючи від податків і закінчуючи перевірками. І, власне, бізнес, от останні зустрічі, які були між представниками Кабміну і бізнесом, там теж було багато обіцянок, що не хвилюйтеся, все буде добре, будете працювати, як ви вважаєте за потрібне, але по факту виходить все навпаки. У нас абсолютний антирекорд з початку року, більше ФОПів закрилося, ніж відкрилося. І очевидно, що бізнес, який хоче прозорих правил гри, який хоче верховенства права, нічого цього немає. І знов-таки, хто буде контролювати власне Бюро економічної безпеки, той буде і контролювати ці взаємовідносини з бізнесом. Але в дуже цікавому такому форматі. Дивіться, це бюро може стати інструментом, коли знов-таки бізнес поділять на правильний і неправильний.
І питання буде навіть не в економічних напрямках діяльності цього бізнесу. Питання може бути чисто політичне. Бізнес підтримує діючу владу, він правильний. У нас же вибори колись будуть, і до виборів готуються. Бізнес не підтримує діючу владу, підтримує якихось опозиційних політиків, ну, значить, в нього будуть якісь додаткові проблеми. Ну, наприклад, перевірки, ще якісь там певні речі і так далі. І тому ціна контролю над Бюро економічної безпеки, вона кратно зростає. І оцей зрив конкурсу – це теж один з наслідків, власне, кадрової політики Офісу президента. Розумні не потрібні, потрібні вірні. Як на це відреагує МВФ і Європейський Союз, передбачити нескладно. Я думаю, що зараз буде спочатку низка заяв, а потім ми побачимо результати цих заяв, коли Україна в черговий раз буде говорити про необхідність відкриття кластерів або якісь додаткові кроки, які дозволяють обходити вето Угорщини і продовжувати нам інтеграцію в Європейський Союз, нам оцю історію з БЕБом і зривом цього конкурсу будуть тикати в обличчя і будуть говорити, що ви порушуєте елементарні зобов'язання, які ви на себе брали. Але я думаю, що тут історія з міжнародними партнерами офіс не сильно турбує бажання по максимуму контролювати всі процеси в країні, навіть якщо це в фінальному підсумку може зашкодити національним інтересам держави. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі. Слава Україні!